Всім привіт! Я Варя. Мені чотири рочки. Я люблю танцювати та співати. Хочу розказати скоромовку. Обережно хитрий ри до наври вечерю ніс. Я заспіваю пісеньку про маму. А. Крапля щастя по щоці, ти найкраща на землі, ти життя мені дала, я красу твою взяла. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Приголубер пливе наш, нашу казку поведе, ні ні що переплетеш, ні ні що переплетеш. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Дякую за увагу, до побачення.